Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Заздалегідь хочу подякувати всім тим, хто ставить вподобайки, підписується, пише коментарі, я всі коментарі читаю і дуже вдячна вам. І зразу або через деякий час я завжди відповідаю вам і хочу вас про це подякувати. Таро світлого провидця, і хочу подивитися на ньому, що не може, з чим ваш партнер не зможе змиритися. Ось така тема буде. Двійка пентаклів. Тут у вас що психологічні якісь гойдалки чи два стільця. <laughs> Баланс хоче знайти між вами чи чимось ще. Подумайте, будь ласка, про вашого партнера. Ми зараз подивимось, з чим він не може змиритися. З чим він не може з вами не може змиритися? З чим? Ну, значить так. Королева кубків – це така жінка. Королева кубків – це ж сама жіночість, да? Емоція, співчуття. Жінка така гарна. Подивіться, яка жінка гарна. Вона просто зараз на своїй волні. Він розуміє, що ви жінка, яка відчуваєте самі, ви така, знаєте, дуже чутлива, і ви можете відчувати якісь аспекти, які навіть ваш партнер, він сам вийшов, король пентаклів, не може, наприклад, не говорить. А ви це відчуєте. Ви як емпат, розумієте? Ви відчуваєте це по-іншому, по-жіночому. Тобто у вас інтуїція працює. Він не може змиритися з кількома аспектами ваших стосунків по цим картам. Це він відчуває до вас сильний емоційний зв'язок. Він теж може вас відчувати. І він не може, знаєте, уявити, як він буде без вас. Тому що по світу це карта завершення, завершення відносин. Він не може прийняти, що стосунки ваші завершились назавжди. Тобто він відчуває себе нестабільно, він якось, знаєте, втратив стабільність, надійність, яку приносили ваші стосунки з ним.
Він не може змиритися з невисловленими почуттями або втраченими можливостями по пажу кубків. Тобто у вас якось залишилось у підвішеному стані. Тобто багато чого ви не донесли самого головного один до одного. І тому він, знаєте, це не може змиритися з цим. Він багато чого б хотів би вам сказати, але зараз як ні на часі. Тому що тут дьявол, а це залежність і токсичність. А також можу сказати по дьяволу, це ще про те, що у вас такі рокові відносини. Це коли, знаєте, дуже така прив'язка у вас один до одного. Це нездоровий аспект. Це, знаєте, про залежності в відносинах. Тобто на крючок дьявола дуже можна попастися, не задумуючись. Тобто, що він дає? Він дає такі відчуття, такі емоції, які, можливо, ви не відчували раніше. І цією людиною ви це відчули. А можу сказати, що ця людина відчула з вами. Він може сказати, що він ніколи не відчував до вас, до вашої появи таких емоцій, таких відчуттів, такої пристрасті, яке дає дьявол. Але дьявол, він дає завжди вибір. Знаєте, ви, знаєте, таке відчуття м'яко стелить, але на виході у вас це як про касу, знаєте, коли ми приходимо до магазина і завжди, коли ми скупилися, ми йдемо до каси, так, і нам вже виставляють рахунок. І так і по дьяволу. Тобто за ці пристрасті, за ці такі емоції, почуття, він дає нам потім ревнощі, фізичні якісь аспекти, так, гойдалки, токсичність, висловлення не дуже гарні та інше. По дьяволу багато чого, і тому і говориться токсичні відносини. Тобто по дьяволу це залежні, це не про здорові відносини, це не про душу. І у нього зараз, от він ніколи не змириться з тим, що він вас може втратити. Розумієте? У нього, можлива, якась біль, тягар, стрес щодо От, можливо, тут іде мова про зраду навіть. Тобто він відчуває і він не зможе змиритися, якщо ви, наприклад, після завершення цих відносин підете в нові, а він це буде вважати як зрада. От, що показують ці карти. Давайте на Манарі подивимось. У нього складний емоційний стан зараз, і він не змириться з вашим, ну, остаточним крапкою. Хоча тут крапка стоїть і світ, і десятка мечів. Що Манара скаже? Так, він і тут показує Манара, що він не зможе прийняти те, що ви закінчили ці відносини, що ви підете, що ви вже не, ви нічого не хочете. Ви не хочете входити в ці емоції, ви не хочете відчувати нічого. Ви, як знаєте, людина, яка вирішила залишити ці відносини, піти, знаєте, в нове, або, тобто вибрати себе. От те, що показують карти стосовно того, що він не змириться з тим, що ви підете, наприклад, в інші відносини, або, наприклад, у вас нічого більше не буде відбуватися, тому що йому би хотілося б якогось продовження. Він як залишає не закриту повністю двері.